Якщо у вашої дитини постійні висипи, втома та поганий апетит, а аналізи ніби в нормі, то причиною можуть бути лямблії в кишківнику. Перша ознака лямбліозу – це проблеми з травленням. Може бути діарея, яка чергується з закрепами, здуття, бурчання, нудота після їжі. Друга ознака – біль у животі, найчастіше навколо пупка, без чіткої причини. Третє – це поганий апетит. Дитина відмовляється від багатьох продуктів, капризує. Четверта ознака – втома та поведінка. Діти швидко виснажуються, стають дратівливими, погано сплять, іноді вночі скрегочуть зубами. П'яте – шкіра. Блідість, темні кола під очима, сухість, гусяча шкіра на руках чи ногах, висипи, які виглядають як алергія та не лікуються стандартними методами. Часто з'являються тріщини в кутах губ, заїди, які довго не гояться. Шоста ознака – волосся і нігті. Волосся стає ламким, росте повільно, нігті крихкі. Сьома – ріст і розвиток. Дитина повільно набирає вагу, може відставати в рості. Часто виявляється дефіцит заліза та вітамінів. Лямбліоз у дітей рідко проявляється прямо. Він маскується під алергію, дерматит чи проблеми з травленням. Але якщо симптоми повторюються і не піддаються лікуванню, варто перевірити кишківник та здати аналізи.